Шановні друзі, сьогодні в товариство «Мале коло» перед вами, сидячи біля цього теплого і зручного каміна, я хотів би поговорити про основну задачу, яку вирішує нинішній Майдан. Вона є продовженням Майданів 2004 року. Ця думка була в Майдані 2010 року в податковому. І сьогодні вона вже викристалізовується найбільш чітко. Чого прагне суспільство? Не сам Майдан. Майдан як уособлення прагнень людей, які навіть не були і не є на тому Майдані. Основним протиріччям, як на мене, сьогодні є протиріччя між суспільством, нашою громадою країни, нашої України, суспільством здоровим, суспільством, яке хоче працювати, народжувати дітей, вчитися, будуватися, жити вільно, дбати про майбутнє покоління, про свою країну, про своє здоров'я, про внуків своїх. Це суспільство здорове абсолютно в своїй суті, протистоїть паразитарній державі фальшивці, яка прагне привласнити собі все зароблене і на свій розсуд ділити його і привласнювати. Раніше, хоч якісь темпи, скажімо, розкрадання всього заробленого було прикрито якоюсь компартійною сіткою, якоюсь хоча б показною або показовою скромністю. З приходом молодої команди Віктора Федоровича, з приходом його найближчого оточення, молодого і такого, що ніколи не бачило можливості такими темпами збагачуватись, все це вийшло назовні і стало відкритим. Все, що заробляє суспільство, паразитарна держава, вона є обманкою, вона є фальшивкою, тому що це не є держава українського народу, це є держава, яка поставлена як величезний кліщ на собаці і висисає всі сили з цього собаки. Цей кліщ уже переріс саму собаку і починає заважати жити суспільству, і починає отруювати його, отруювати і виснажувати сили настільки, що люди втрачають віру у власні сили, віру в можливість працювати і жити в цій країні, і здоровші, і розумніші з криком і болем покидають цю країну. Ті, хто є, вже виїхав раніше, приїжджаючи в Україну, розуміє, що повертатись нікуди, і ми переходимо на стан стагнації, стан абсолютного, скажімо, зневірення в собі, Україні, у майбутньому її.
Отже, чому саме паразитарна держава? Я вважаю, що держава, яка вилучає, скажімо, сумарно 141% від заробленого, тобто на гривню зароблено з усіма розрахунками, які ми покажемо пізніше, вилучає на одну гривню, гривню 41 податків і робить людину, яка працює, абсолютно злиденною. Якби ці кошти йшли на користь і, скажімо, в державі не розкрадалися, можливо, ще через якісь перерозподілення можна було б зрозуміти таке величезне вилучення, але комунізм ніколи не доводив до добра. Комунізм – це коли в пенсійний фонд ви платите майже 40%, вам кажуть, що за вас платить роботодавець, але фактично це ваші гроші. І ці гроші вам не належать. Тобто кожну третю заробітну плату ви несете в пенсійний фонд, без всякої гарантії на те, що завтра ви отримаєте самі пенсію. Паразитарна держава тому, що чиновник, який живе в державі, живе значно краще від господаря цієї країни, від народу, як згідно 5 статті Конституції. Чиновник їздить на таких машинах, яких шахтарю, металургу, селянину не снилися, а більшість із них навіть не бачили таких машин. Інше питання, яка це еліта, які це чиновники, на якому рівні їхня свідомість і відношення, скажімо, до Бога або до обмеження самого себе, це вже інше питання. Однак паразитарність цієї держави є очевидною. Сьогодні народ став фактично не так знати, як відчувати, що він нічого не може заробити в цій країні. І оця несправедливість між паразитами і працюючими людьми і є основною причиною виходу на Майдан. Люди прості не завжди розуміють, де там вилучення, як це робиться, куди, і як складаються податки, що є джерелом податків. Джерелом податків всіх, сплати всіх мит, акцизів, податків є заробітна плата. Тобто праця людей. Ця праця вилучається в законний спосіб вся, ще й залишаючи на цьому борги. Чому я називаю цю державу фальшивкою? Можуть звинувачити сьогодні, що Петро Камінь проти держави, проти української держави. Я за українську державу, але суть її і форма має бути приведена у відповідність до завдань суспільства, до його задач, до його потреб і ні грама більше. Тобто держава – це орган управління, Який створює суспільство для того, щоб вирішити задачі, які не може вирішити родина, сім'я, громада, задачі, які стоять, і спільні задачі, які стоять перед суспільством. Це і є держава, яку ми створювали і яку виборювали протягом довгих років. Тому я за державу, але якщо в цій державі чиновник або президент, або прем'єр-міністр працюють проти свого суспільства, проти народу, якщо приймаються один за одним закони, які обмежують і утискають цей народ. І я не пам'ятаю, єдиним державотворчим актом за всю історію України був указ Леоніда Кучми про спрощену систему оподаткування, в результаті якої підприємництво почало жити і фактично стало на ноги. І цей указ державний, державотворчий відчули всі люди. Більше жодного закону, жодного рішення на користь суспільства ця держава або її органи управління не приймали. Сьогодні Верховна Рада працює проти народу, сьогодні Кабінет міністрів працює проти народу під гаслом «Захистимо вас від бідності», практично зубожіння людей довів до максимуму. Тому я за державу, і ми в товаристві «Мале коло» за державу, але вона не може бути такою, яка завтра вранці попродає наші землі, розвернеться на 180 градусів, продасть все, що у нас є, і скаже: ви ж мене обирали, значить, я мав право все то продати. Як на мене, влада державна має бути обмежена договором між територіальними громадами, на з'їзді територіальних громад і підписаний в майбутньому, підписана угода на рік, де чітко встановлюються межі діяльності уряду і президента. Під те територіальні громади на з'їзді під час підписання договору мають затвердити кошторис під ці проблеми, і держава не має вмішуватись в жодну іншу ділянку життя суспільства, крім тої, що визначено договором між урядом, президентом і з'їздом територіальних громад. Паразитарна держава – це взагалі нонсенс. Звичайно, держава потребує коштів для свого утримання, але вони мають визначатися з'їздом територіальних громад і чітко визначати завдання, поряд з якими ніхто з державних органів не має придумати собі нові завдання. Якщо є нові завдання, є новий з'їзд, і на рік визначаються кошти під це, і робота, яка має бути зроблена для виконання цих рішень. Майдан Поки не вирішить завдання зменшення до мінімальної суті паразитарної держави, не зможе розвиватись суспільство ніколи. Цей паразит вже їсть все, що можна, вже їсть майно, доїдає через суди і через штрафи будинки, автомобілі, землю і так далі. Тому і я не бачу особисто ніяких обмежень і ніяких. Цей звір не наїсться, поки не з'їсть усіх. Десь схожа сьогодні отака форма Радянського Союзу в Україні. І Радянський Союз, коли відділилася Україна, просто став маленьким. І Україна продовжила всі ті самі функції вилучення праці, обмеження свободи. Після розпаду Радянського Союзу Україна стала просто маленьким Радянським Союзом, в якій так само, як і раніше, була відсутня свобода, свобода мислення, свобода думок, свобода, скажімо, висловлювань своїх політичних. Тому продовжилось таке саме визискування з народу, визискування заробленого. І держава дуже, от в такій формі дуже професійно приховує своє визискування. Тобто основне завдання держави-паразита – це приховати від людей те, що в них все забирають. І боротьба за цю працю, вашу працю, є основним таким, головне, це що було зроблено під концерти, під чемпіонати по футболу, під футбольні клуби, під концерти, будь-якими способами, щоб люди не думали і не розуміли, що в них відбирають їхню працю. Тобто паразити, які сидять не тільки в державі, а й поряд з цією державою, їхнє завдання, щоб більшість людей працювала і не бачила, що в них відбирають оце ж все зароблене. І так воно приховувалось досить вдало і досить довгий період, але ніщо в цьому світі не є вічним, і сьогодні це вскрилось. Люди, якщо ви згодні працювати на інших, які не працюють, а жирують, то багато хто з людей, і ті, хто пішли на Євромайдан, були не згодні з цим. І сьогодні категорично відмовляються працювати на ледарів, на паразитів, які просто висмоктують кров із тіла суспільства.
Чи можливо, скажімо, приведення держави до нормального вигляду без спільної нашої з вами боротьби? Ні, неможливо. <clears throat> Народжувати дітей, вчитися, будувати будинки, боротися за свої політичні свободи – це все має робитись спільно. В тому числі і ми повинні тримати організації своєю гривнею в місяць, ми повинні тримати ті організації, які борються за це, які професійно працюють на цю, але, скажімо, якщо ви даєте гривню на якусь організацію, або політичну, або громадську організацію, то ви будете думати, куди пішла ця гривня, і будете цікавитись тим результатом, який ця організація дає. Тобто створювати, робити все потрошку в житті просто необхідно, бо як тільки ви займетеся своєю, скажімо, фірмою особисто або своїм маленьким присадибним господарством, у вас все заберуть. Тому люди, які кажуть, ой, я не буду займатися політикою, політика – це не моя справа, це є улюблені друзі паразитів, які завжди заберуть те, що ви посадили на своєму городі, те, що ви на своїй цій ділянці виробили картоплю, вони вас їх і заберуть. Отже, основне завдання – приведення паразитарної держави фальшивки до суті і форми, потрібної для суспільства, це є основне завдання Євромайдану, це є основне завдання суспільства. І навіть якщо Євромайдан розійдеться, то це завдання залишиться. Воно буде невирішеним і буде муляти в кожного з вас в суді, кожного вас буде в податках, кожного вас буде доставати в тарифах, в законах. Ви завжди будете знати, що що б ви не робили, ви тільки збільшуєте свої борги, тільки збільшуєте свої можливості бути боржником у держави, до вас будуть приходити судові виконавці, і ви ніколи не матимете спокійного, нормального людського життя. Не тільки ви, я вже не говорю про себе, що ми його навряд чи матимемо, якщо навіть почнемо сьогодні серйозно боротися. Але основне, чого ми не що станеться, це наші діти повністю будуть поглинуті цим паразитом. Я думаю, що на зміну йому прийде інший паразит ззовні або всередині, але те, що діти і онуки наші теж не матимуть свободи на цій землі, на цій прекрасній, чудовій, але чомусь такій тяжкій і, можливо, трудній такій землі, Важкий для життя. Наші онуки не житимуть нормально. Нормально, ми мусимо поборотися за те сьогодні, або в крайньому разі розпочати цю боротьбу дуже твердо і наполегливо. Я закликаю вас до цієї боротьби, я закликаю вас до розуміння, що паразит ніколи вас не відпустить. Це як вампір на спині у людини. Він, поки не вип'є кров, він не заспокоїться. А як вип'є кров з тіла, помирає і людина, і помирає сам вампір. Тому держава десь сьогодні в такій формі є тим вампіром, з яким ми маємо поборотися і добре дати йому по носі за те, що досить пити кров, пора працювати і будувати нормальну державу. Оце є завдання Євромайдану, це є завдання кожної нормальної людини, яка працює, тому що працю вашу сьогодні розкрадають, і це повинно бути припинено. До боротьби, друзі, ваша свобода в наших спільних руках. Дякую.